Сьогодні мова піде про історичні карти, які, на мою думку, складають близько сімдесят п'ять відсотків знань з історії України. Саме знання історичних карт та уміння виявляти в них максимум інформації дозволить не тільки зрозуміти певні історичні події, але також і повторити матеріал. Але це при умові, що людина орієнтується в програмовому матеріалі та володіє базовими знаннями. Отже, вашій увазі історична карта української землі другої половини сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття. Для початку роботи з матеріалом давайте спробуємо ідентифікувати час. Дана карта відповідає часовому проміжку з тисяча шістсот вісімдесят шостого по тисяча сімсот тринадцятий роки. Звідки такий висновок? Будь ласка. По-перше, територіальний поділ українських земель між трьома державами, що стало можливим після укладання Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року, пригадайте, який було укладено між Московським царством та Королівством Польським, і відповідно яких Москва, на відміну від Андрусівського мирного договору, отримала контроль над Києвом та над Запорізькою Січчю. І ще один мирний договір – це Бахчисарайський мирний договір, поділ правобережжя між Османською імперією та Королівством Польським. Також ми бачимо територіальні зміни після Прутського та Андріанопольського мирних договорів тисяча сімсот одинадцятого — тисяча сімсот тринадцятого років, за яким Московське царство втрачало контроль над Азовським морем. По-друге, столиці України. На карті явно спостерігаються дві столиці України – Батурин та Глухів, що пов'язує нас з двома гетьманами. Батурин з Іваном Мазепою, Глухів з Іваном Скоропадським. Тут ми можемо пригадати причини такої зміни, і карта нам підказує зображенням Полтавської битви між військами Московського царства та Швеції двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року. Ще одне місто, яке дозволяє нам остаточно ідентифікувати часовий проміжок, це місто Бендери, з яким пов'язано і смерть Івана Мазепи, і укладання Конституції Пилипа Орлика п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Коли часові проміжки ми виділили, час згадати події у хронологічній послідовності. Коли мене питають, як запам'ятати історичні дати, я рекомендую пов'язувати їх або з історичними особами, або з ключовими подіями. Тут я обираю ключову подію – битва під Полтавою двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року. А тепер давайте дамо відповідь на питання, що було до цієї події та що було після. Отже, до цієї події Відбулися такі історичні зміни. тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік – початок гетьманування Івана Мазепи. До речі, з діяльністю Мазепи карта пов'язана максимально. Тут ми бачимо і здобуття фортеці Азов тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року, і спробу об'єднання України тисяча сімсот другий — тисяча сімсот четвертий роки, коли Іван Степанович Мазепа, скориставшись повстанням Семена Палія, оголошував себе гетьманом обох берегів Дніпра. Ми тут не зможемо обійтися і без причини повстання Семена Палія, а саме спробою польської влади ліквідувати полковий устрій на правобережжі. тисяча сімсот восьмий рік – угода між Мазепою та Карлом дванадцятим, на основі якої Мазепа мріяв відірвати лівобережну Україну від Московії. І нарешті центральна подія тисяча сімсот дев'ятий рік – битва під Полтавою, наслідками якої стала не тільки трагедія планів Мазепи та крах його задумів, але й діяльність Петра Першого, спалення Батурина, ліквідація Чортомлицької січі, обрання гетьманом Івана Скоропадського. До речі, з обранням гетьмана Івана Скоропадського пов'язаний такий історичний факт, як укладання решетилівських статей, які значно обмежували не тільки права самого гетьмана, але ще, пригадаємо, були обмежені права полкової старшини, на чолі полків були поставлені московські офіцери, в особистій резиденції гетьмана перебував царський урядник, столицю Гетьманщини було перенесено поближче до московського кордону, а саме до міста Глухова. тисяча сімсот десятий рік прийняття пактів та конституції законів та вольностей війська Запорозького, авторство якого належить Пилипу Орлику. тисяча сімсот одинадцятий рік позорний похід Петра Першого, який отримав назву Прутського походу і який закінчився трагедією для Московського царства. В результаті було укладено Прутський мирний договір, який пізніше було підтверджено тисяча сімсот тринадцятого року Андріанопольським мирним договором. Ще один доволі таки цікавий факт. Зверніть увагу, що Андріанопольський мирний договір було укладено між Московським царством та Османською імперією строком на двадцять п'ять років, тобто Російської імперії ще не було. Офіційна назва Російської імперії з'явиться тільки у тисяча сімсот двадцять першому році. Ну і нарешті останній факт. Пригадаємо про існування Ханської України. Ось що може розповісти історична карта, і ось яку інформацію ми можемо з неї витягти. Дякую за увагу і успіхів вам у підготовці.